Жовтий.
А чому його так називають?
Жовтий.
Так. Тому що листочки змінюють свій колір. Бачите, як гарно осінь завітала до нас. Скільки листочків гарних. Так, молодці. А тепер візьміть листочки чарівні і затанцюємо з ними.
З дерева летять, землю укривають, тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Осінь мила осінь у садок прийшла, радості багато діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла.
Юна осінь ніби казка, і дивовижні кольори. Тепленька сонечка волашка, небесна синява згори, а краєвиди неймовірні, аж просто серце завмира. Пастельні кольори чарівні дарує осені пора.
Нині осінь нашої не потону червона, і сніг барви нам дарує, і дивує нас вона.
Виглядає так восени і парки гай, розмаїття кольорових прикрашає осінь гай. Кольорові барви всюду осипає, люба бела осінь, ми тебе чекали. Вся осінь на погоді до яка збира, спіє яблучка на боці, до бабусі привезла.
Діти, погляньте, до нас осінь чарівниця завітала.
Здається, ви мене
Так.
Здається, ви мене чекали. Настала вже моя пора. Усі, звичайно ж, мене впізнали. Я осінь щедра золота, роботи маю ой багато, сади відвідати, гаї, дерева в золото убрати, зібрати добрі врожаї. Що пізні айстри і хризантеми стоять неначе в сніжку. Вони сьогодні разом з вами кружлятимуть у танку. Запрошу казку тут з'явитись, щоб з нею ви могли зустрітись.
Діти, а ми можемо осені подарувати танець.
Осінь полум'я багряне, заплела у коси листя полум'яне. Розпускали барви кольорів жоржини, заросились рясно спориші стежини, розпускали барви кольорів жоржини, заросились рясно спориші стежини. Золотом, золотом встелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини. Плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожини. Золотом, золотом встелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини. Плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки. Падають достиглі глянцеві каштани, маревом в долині стеляться тумани. Йде красуня осінь, щедра і багата, роздає дарунки і дарує свята. Йде красуня осінь, щедра і багата, роздає дарунки і дарує свята. Золотом, золотом встелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини. Плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожини. Золотом, золотом встелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини. Плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки.
Живе в темній коморі, кусає на дворі, гарбуза сестриця звуть її.
Морквиця.
Так. Це для тебе. Ми цукрові, ми кормові, є брати у нас столові. Ми зростаємо рядками, люди звуть нас.
Буряками.
Так, восени.
Повж, мов танк, він на городі, повж на годині і за гру. Та чомусь його в народі звуть не танк, а як?
Гарбуз.
Так, правильно, всі загадки відгадала.
Дякую.
Отримай.
Осінь, осінь, завітала, тук, тук, тук. Діти в дощиком гуляла, Клюк, клюк, клюк. Листя з дерева летить, шу, шу, шу. Вітерець гаю кричить, у-у-у. Осінь, осінь, золотая осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Осінь, осінь, золотая осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Осінь завжди проспіває, так, так, так. Урожай вона збирає, ось так, так. Осінь з дітками танцює, так, так, так. Осінь фарбами малює, красота. Осінь, осінь, золота осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Осінь, осінь, золотая осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Вітром двері відчинила, та лежала забила, паутинку затяча, світла та чекайте. Недавно мабі сині пролітали журавлі, а сьогодні берегомині ходить осінь божев'ї.
Добре знаєте загаш- е, загадки і віршики, але я вам приготувала подарунки.
Емблеми чорнобривчики та горобинки.
Горобинки.
Хтось до нас стукає у двері. Давайте подивимося, хто це.
Добрий день, діти!
Добрий день.
А ви знаєте, хто я?
Лісовик.
А ви знаєте, що восени в лісі трапляються різні дива?
Так.
Жовтіє листя, відлітають журавлі.
Знаємо. Знаю.
Я пропоную всім вам стати за мною. Ми підемо змійкою, і з нами теж трапляться дива.
Що ж таке ви знайшли з лісовиком?
Спортивний інвентар.
А навіщо він нам?
Що
Щоб проводити різні змагання, правильно, грати в ігри. Так, ми зараз з вами проведемо справжні змагання. У кого емблеми чорнобривчики? Це буде команда осені. Давайте в колону. А у кого емблеми горобинки? Це буде команда лісовика. Підходьте.
Іван, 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 Арсен, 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 Серафим, Серафим,
Почали.
Іван, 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 Серафим, Серафим, Серафим.
Так, так. Ні.
Іван, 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 Іван,
Я теж приготувала вам подарунки. Це яблука і печиво. Візьміть.
Дякуємо, осене, яка ти щедра і багата на подарунки. Дякуємо.
Подарунок я хочу вас пригостити справжнім лісовим чаєм з лісових трав.
Дякуємо, лісовичок.
Дякую.